Планував продати трактор, натомість поплатився життям. Моторошний злочин скоєно у Вінницькій області. На узбіччі дороги в одному з сіл виявили застреленого чоловіка. Згодом знайшли і його спалений автомобіль. Хто виявився убивцею, усі подробиці цього злочину розповість наша кореспондентка Юлія Корчевська.
Це кадри слідчих дій. Правоохоронці обстежують усе довкола. На узбіччі дороги бездиханне тіло чоловіка. Його застрелили прицільним пострілом у голову.
Отвір, прошу зафіксувати. Скрізний отвір з плавленням поверхні навколо даного отвору.
Хто він і за що поплатився життям? Особу загиблого вдалося швидко з'ясувати. Ним виявився житель Одещини. Напередодні приїхав у Вінницьку область продати трактора. Саме ймовірного покупця й почали шукати правоохоронці і не помилилися.
За результатами проведення комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили та затримали зловмисника менш ніж за добу. Ним виявився 35-річний житель Калинівської територіальної громади. Попередньо встановлено, що зловмисник та загиблий домовилися про продаж сільськогосподарської техніки, яку потерпілий мав доставити на територію Вінниччини з міста Одеса.
Проте щойно нелюд розрахувався за трактора, витяг пістолет. Жертва навіть не встигла зорієнтуватися.
З метою заволодіння грошовими коштами та майном потерпілого вистрілив йому у голову. Від цього кульового поранення потерпілий і помер.
Аби приховати сліди злочину, нападник залишив одного трактора на подвір'ї у знайомого, а евакуатора убитого одесита разом із другим тракторцем відігнав на окружну дорогу в Калинівці. Там підпалив техніку.
Ми знаходимося в місті Калинівка, зокрема на відрізку дороги М21, Виступовичі, Житомир, Могилів, Подільський.
Тим часом вбивця повернувся додому. Вже наступного дня туди прийшли і слідчі.
Є заряджені кулі, повна обойма.
Речові докази правоохоронці вилучили, а підозрюваного затримали. Йому вже обрали запобіжний захід. На час слідства зловмисник перебуватиме у СІЗО без права внесення застави.
Наразі чоловіку повідомлено про підозру за статтями Кримінального кодексу України, зокрема за вчинення вбивства, розбою та незаконному заволодінню транспортного засобу.
За скоєне чоловікові світить від 15 років і до довічного ув'язнення.